Все-таки не виходить відкрутити, піднімати, опускати скло без цієї карти. Тут стоїть блок. Чуєш, а на що ти вверх? Ну, самий верх не треба. Стоїть блок керування склоподйомником правим. Тобто тільки з одітою картою. Що?
Та нема нічого.
Що нема нічого? Дивись, зараз там буде.
А, на самому стеклоподъемнику?
Оп.
Стоп. Да.
Єсть. І тут так само, бачиш, все зайшло в це положення.
Я не понял, де я відкриваю. Знімати.
Що? А що там, десятка?
Из-за низкого заряда аккумулятора. Подсоедините зарядный кабель, чтобы зарядить аккумулятор.
А що ти думав, вона тут буде китайський говорити, чи що це ж?
Ну, по-корейськи.
Вона оприділила, по якому ми говоримо. І все.
Чуть-чуть выше можно?
Щоб ти поняв. Можна? Ой.
Все, не, назад. Ще, ще. Стоп.
Ага. Упала.
Да.
Що упало, то пропало. Все. Має зараз знятися.